Кремль розпочав інформаційну операцію, спрямовану на створення враження про те, що російська економіка нібито працює, пише видання OBOZ.UA. Хоча насправді це відбувається на тлі тривалих численних показників макроекономічного неблагополуччя в країні-агресорці. Докладніше далі. Розчарування Владіміра Путіна станом російської економіки на тлі очікування нових санкцій стало очевидним на його зустрічі у Кремлі з лідерами бізнесу 16 грудня, повідомляють анонімні співрозмовники Reuters. Також російський диктатор був явно незадоволений, дізнавшись про скорочення приватних інвестицій через вартість кредитів. Нібито Путін вважає, що основні цілі війни вже досягнуті, включно з контролем над територіями, що з'єднують материкову частину Росії з Кримом, і ослабленням української армії. За словами джерела, Путін усвідомлює, який тиск війна чинить на економіку, згадавши, цитуємо, дійсно великі проблеми, як от вплив високих відсоткових ставок на невійськові підприємства і промисловість. А Росія збільшила витрати на оборону до пострадянського максимуму у 6,3% ВВП цього року, що становить третину бюджетних витрат. Витрати були інфляційними. Поряд з нестачею робочої сили у воєнний час це призвело до зростання заробітної плати. Видання Bloomberg пише також про високий рівень видатків на російську оборонну промисловість, нестримну інфляцію та дефіцит. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.